Так, глядачі, що цікаво, ми побачимо на полицях та вішалочках Sinsay магазин. Завжди дуже багато речей, завжди дуже великі знижки, завжди є що одягнути. Дуже прикольно. Наприклад, розпочнемо з чоловічого відділу. Ось такі шапочки на знижці. Ціна 119 гривень. Знижки на футболки чоловічі. Ось така моделька коштує 219. Ось така модель футболки коштує 139. Ось така модель коштує 169. 37% знижки. Сорочки ось такі 399 гривень. Модель ось така, ось так виглядає вона на манекені. І ціна 159 гривень. Так, ось така модель чоловічих футболок. Ціна її 99 гривень, також на знижці. Sinsay. Дуже-дуже великий вибір чоловічих футболок, наприклад, ось така. Також на знижці 129 гривень. Джинсові шорти на знижці, ціна їх 459 гривень. Футболки ось такі, також на знижках. Ось ці два варіанти. Ціна 239 гривень. Якість, в принципі, непогана. Так, чоловічі штани на знижках є ось такі кольори в зеленому кольорі в асортименті. Ціна їх 289 гривень. Ось такий асортимент кофтинок, батників. Наприклад, ось цей жовтий коштує 239 гривень. Дивіться, ось такі модельки. Ось ця модель коштує 359 і ось ця сіра також 359 гривень. Sinsay. Все на знижках. З червоними бірочками. Ось такий чоловічий костюм, футболка плюс шорти. Ціна 219 гривень. Є в розмірах. Ось такі. Сумочки чоловічі також на знижках. 219 гривень. Ось такі чорні рюкзачки. Також на знижці, мінус 50%, 169 гривень.
В принципі, зйомки проводимо хаотично, в принципі, де показуємо всі акційні речі. Дивіться, на бейсболки. Дуже хороші акції. Ціна по 119 гривень, по 99 гривень та по 169 гривень. Ось ці 169 гривень. Покажемо ближче модельку. Моделька ось така. 169 гривень. Ось така модель 99 гривень. Модель ось така чорна 119 гривень. Такі панами в білому кольорі по 169 гривень, також на знижках. Sinsay. 119 гривень ось такі сині кепки по 119 гривень. Даний магазин знаходиться вулиця Об'їзна, номер 1, місто Тисмениця. Локація біля заправки ВОК. Ось такі майки по 129 гривень. Дуже багато речей з червоними бірками. Дуже хороші знижки. Шорти чоловічі. Ось такі в кольорах. Ціна їх 279 гривень. Шорти ось такі чоловічі з кишенями збоку. Також на знижці 439 гривень. Так, ось такі прикольні шорти джинсові. Також на знижці. Ціна їх знижена. 239 гривень. Sinsay. Є ще ось така модель нижче. Шорти ось такі. Також на знижці. Джинсові. В світлому кольорі. 239 гривень. Глядачі, дані акції, які ви бачите на екранчиках, діють до 30 липня, до кінця цього місяця діють дані акції, потім акції будуть зовсім інші на інші товари, але все ж таки завжди є якийсь акційний товар. Так що обов'язково, хто має таку можливість, завжди не проходьте повз магазин Sinsay, тому що тут завжди багато є чого цікавого, дуже класні речі. І йдемо дивитися далі, що ще цікаво ми побачимо. Дивіться, попробуємо розбити відео по категоріях: чоловічий відділ, дитячий та жіночий і різні речі для побуту. Розіб'ємо по таких частинах. Так що ми зараз в магазині Sinsay на чоловічому одязі і показали вам весь асортимент акційного товару. Так що очікуйте наступних рубрик. Не забудьте обов'язково в кінці відео підписатися.
Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку. Чекаю вас на каналі. Всім дякую. До побачення.